Вітаємо всіх з новорічними святами! Хочемо висловити слова подяки нашим викладачам.
За те, що мотивували виконувати домашнє завдання при світлі ліхтариків.
Нашим майстрам виробничого навчання, що навчають нас професійним навичкам навіть в укриттях під час тривоги.
Нашим батькам, що створюють комфортні умови вдома, навіть не дивлячись на тотальне відключення світла.
Нашим друзям за вміння підіймати настрій в соцмережах.
Активним здобувачам освіти за призові місця в олімпіадах і конкурсах.
Дякуємо нашим наставникам за креативні ідеї та неймовірні зимові фотозони.
Ми, молодь України, дякуємо нашим Збройним силам, енергетикам, дипломатам, всім, хто захищає, оберігає і гуртує нашу країну.
Хоча Україна і потерпає від енергетичної кризи, а кращі воїни стримують ворожнечий напад, нам сонячно і тепло.
Бо світло і тепло то не в лампі і не біля ліхтарика, то в душі кожного українця.
Хай прийдешній Новий рік принесе нам мир, тепло і затишок в кожну родину, світло перемоги нашій Україні.
Хай наші ялинки дарують вам яскраві емоції.
З Новим роком!